Хлопці з Азову вже давно взяли під своє шефство дітлахів зі школи інтернату номер 3. Збирали для них гроші на благодійну допомогу, іграшки, одяг, предмети гігієни. І ось вирішили влаштувати для учнів свято. З'явилася така ідея допомогти дітям, тому що ми вважаємо, що це найнезащищений такий слой населення. Тобто це люди, яким потрібна допомога завжди і в першу чергу, тому що це наше майбутнє, тим більше дітям, які лишені якоїсь родительської заботи. Тому вирішили зробити для них такий, як небольшой день праздник, трохи украсити їхню життя, внести різнообразие. Активісти з АЗОВ знайшли багато бажаючих допомогти в організ Заходу. Першими відгукнулись на таку ініціативу волонтери. Діти е хотят тепла, добра, І я считаю такое разнообразие, как повести, показать детям зоопарк, показать им какую-то окружающую среду, опять-таки, проявить в них чувство доброты и чувство достоинства, и показать, что они это есть личности, которая Нуждаються, хотят хочуть жити і будут будуть жити. І, я думаю, з нашою поддержкой, і якщо люди и і будуть постійно так проявлять таку ініціативу, то жизнь наша буде тільки к клубшому. Радості дітлахів, багато з яких взагалі вперше в житті в зоопарку, не було меж веселощі, фотографування з тваринами. До речі, окрім волонтерів, відупнулись провести з дітьми час та погуляти і футболістам ФК Миколаїв на чолі з тренерським складом. Більше того, керівництво клубу виділило свій командний автобус, щоб їх провести до зоопарку лахам футбольна компанія припала до душі, і наступний запланований захід це відвіданий футбольного матчу. Договоріли, що 21 первого ноября на центральному стадіоні состоїться заключительний матч з командою «Динамо-2 Київ. Ми пригласили ребят з дома. Ну, Сьогодні прийшли малиші, а на футбол ми візьмемо чуть постарше. Десь около 60 людей Приедет наш автобус, забереть їх, привезет на игру. вони посмотрят і після игры відвезли обратно. А після самої екскурсії дідлахів чекав ще один сюрприз виступ фокусника. Олег Гордій Павло Ткаченко, МСН.